Доброго дня, шановні всі, хто нас бачить і долучилися до нас. Ми раді вас вітати на міському дитячому святі «У світі птахів» та проведено спільно з факультетом природничих наук Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. На жаль, у цьому році ми вимушені провести його онлайн з дотриманням безпекових вимог. Але від цього не стали меншими наша любов та дбайливе ставлення до птахів. Тож давайте хоча б на годинку спробуємо з вами поринути в цікавий пташиний світ, адже птахи є невід'ємною частиною нашої рідної природи. Це і ніжне курликання журавлів у весняному небі, і дзвінке щебетання ластівок під стріхою, і стискаюче серце пісня солов'я, яка наповнює весняні вечори неповторною магією. Птахи є найкращою прикрасою парків і садів. Своїми яскравим забарвленнями та дзвінкою піснею вони роблять природу радісною і приємною. Традиція зустрічати ранньою весною птахів своїм корінням сягає глибокої давнини. Наші предки вважали, що пташка, яка прилетіла з вирію, несе благословення Боже на початок роботи на полях, в городах та садах. І хоча ця весна, як і весь минулий рік, не є для нас сонячною та радісною, але давайте спробуємо провести нашу зустріч з посмішками на обличчях, теплом у серцях та вірою у прийдешню перемогу. Отож, розпочинаємо наше свято. На святі сьогодні у нас присутній Сергій Анатолійович Новописьменний, декан факультету природничих наук та менеджменту, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Людмила Володимирівна Сусахіна, виконувач обов'язків директора Полтавського обласного еколого-туристичного центру учнівської молоді. І зараз до вітального слова я хочу запросити Сергія Анатолійовича. Будь ласка.
Дякую, пане Інно. Шановні гості, шановні учасники свята, я щиро вас вітаю із цим чудовим святом, цим дійством, яке вже ось не один десяток років проводить еколого-натуралістичний центр паралельно із факультетом на сьогоднішній день, який змінив назву факультетом природничих наук та менеджменту. І ви знаєте, от поринаючи в цей світ, і от буквально годину назад, повернувшись із села Ковалівки, з конференції, відчувши той спів, той подих весни, і коли оживає вся природа, коли пташки співають, коли ти бачиш, що весна вносить наскільки дивні такі і приємні відчуття, що забуваєш те, що на сьогоднішній день наша ненька Україна потерпає в страшній агресії Російської Федерації. Дуже складно в цей час проводити заходи, свята, але, шановні, нам уже ось другий рік поспіль, 21-й рік, 21-й, 22-й рік не дав можливості зустрітися офлайн і поділитися тими відчуттями і тими емоціями, які є і проникають в офлайн режимі. Але, як би там не було, дивлячись на ту кількість учасників, які взяли участь в сьогоднішньому святі, я хотів би сказати, що велика кількість є, було і буде небайдужих школярів, небайдужих людей до збереження природи, до його примноження. І той школяр та дитина, яка приложила хоч якусь часточку, хоч невеличку частинку своєї праці, то я впевнений, що вона ніколи в житті не розорить, не пошкодить те саме гніздечко, ніякого не завдасть шкоди тваринці. Я впевнений, що саме за вами, за молоддю майбутнє нашої держави. Знаєте, от дивлячися на ті вироби, які стоять перед нами, я от кожного року дивлюся і все більше і більше мені подобається те, що є, ну, нестандартні вироби, нестандартні малюнки, які своєю креативністю, наскільки вони ну, так заворожують серце і погляд, що є чому рости, є до чого стремитися. І хотів би, знаєте як, щоб ця весна, так як захід, який вчора був проведений в нас на факультеті природничих наук та менеджменту, це був концерт під назвою «Переможна весна». І щоб саме ця весна стала для нашої держави переможною, щоб нарешті ми позбулися тих тривог, тих неприємних моментів. Я впевнений, що ми сильна нація, ми патріоти своєї держави, за нами майбутнє. І слава Україні!
Героям слава!
Я зараз хочу повідомити, що, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки під час повітряної тривоги. Цей ефір обов'язково буде збережений та опублікований у нас на каналі, і ви зможете його переглянути пізніше. І ми продовжуємо. Слово, будь ласка, Людмилі Володимирівні.
Доброго дня, шановні друзі, всі, хто приєднався до нашого щорічного свята. Більше 40 років ми підтримуємо цю традицію разом із Полтавським національним педагогічним університетом. Дуже цікавий захід, дуже цікаве свято. І дуже приємно, що у цьому році ви під'єдналися, ви взяли участь, ви принесли свої чудові роботи, малюнки, гніздівлі, годівниці. Не дивлячись на всю ту тривогу, яка є у кожної людини в душі, ви не забуваєте про оточуюче середовище, ви не забуваєте про братів своїх менших, про тварин, птахів. І цієї зими ви теж простягнули їм руку допомоги. Хочу подякувати тим педагогам, які, не дивлячись на складні умови праці, на роботу в онлайн, під час тривог, але вони знайшли час і можливість залучити вас до цього свята, зробити з вами ці прекрасні роботи. Я думаю, не тільки педагоги, а й батьки долучилися до цієї роботи. Тож хочу подякувати всім причетним. В цьому році, на жаль, не всі школи, не всі заклади освіти Полтавської міської громади приєдналися до свята, але все рівно в акції зі збереження птахів взяло участь біля 1500 дітей Полтавської міської громади. Ви виготовили біля 550 виробів. Це і гніздівлі, і годівнички, і малюнки, які ви малювали, присвячували різним птахам. Із цих робіт біля 130 робіт потрапило до нас на конкурс, і було дуже важко вибрати найкращі, тому що ваші роботи чудові, креативні. Ви підійшли з любов'ю до виконання цієї роботи. Сподіваюся, що не тільки акція про птахів буде актуальною для вас, що ви у цьому році подбаєте й про першоцвіти, подбаєте про навколишнє середовище, адже зрозуміло, що із наслідками війни, що війна принесе дуже багато негативних наслідків в наше навколишнє середовище. Тому сподіваємося на вашу допомогу і на вашу підтримку. Дякуємо вам усім за небайдужість.
Дякуємо, Людмила Володимирівна. Ми продовжуємо. До нашого свята долучились педагоги та учні шкіл Полтавської територіальної громади. Цього року у заході беруть участь 175 учнів із 18 закладів загальної середньої освіти. У рамках свята були організовані конкурси на кращий малюнок про птахів, кращу годівничку, кращу штучну гніздівлю та онлайн-вікторина «Знавці птахів». Відповідно до поданих звітів, цьогоріч юними природоохоронцями стали 1377 дітей. Було виготовлено 555 виробів, з них 60 шпаківень, 10 синичників, 168 годівниць, 2 гніздівлі, 20 плакатів, 267 малюнків та 100 учнів, поданих для участі у святі. Усі представлені роботи на огляд журі були виконані на належному рівні. У конкурсах на кращу годівницю, кращу шпаківню та гніздівлю членами журі були Закалюжний Віктор Маркович, кандидат геолого-мінералогічного здоров'я людини та фізичної реабілітації Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, та Коваль Андрій Анатолійович, старший викладач кафедри біології, здоров'я людини та фізичної реабілітації Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
Доброго дня, шановне товариство. Дуже приємно, що в цей військовий час ми не залишаємо таку акцію, яка має як навчально-наукове, екологічне, природоохоронне значення, що цей захід ми проводимо вже більше ніж 45 років поспіль. І відтак приємно, знову ж таки, як говорив уже колега Сергій Анатолійович, що з кожним роком кількість учасників цих конкурсів збільшується або є стабільною, і ви проявляєте і фантазію у цих виробах, і набуваєте практичні навики. Нам, як уже відзначали, було нелегко, розглянувши, виділити найкращі роботи, <coughs> призові місця, але Оцінюючи, базуємось на таких критеріях. Перш за все, це практичність виготовленого виробу, як його і наскільки можна практично використати як штучну гніздівлю для птахів чи як годівничку в зимовий час, підгодовуючи птахів, бо птахи теплокровні тварини, і їм зазвичай не стільки страшний холод, як голод. Ну ось, коли ми говоримо про оцінку, то одним із критеріїв також є використання практичного матеріалу під час виготовлення того чи іншого виробу.
Повертаємося до нашого свята, тож зараз надаємо слово Марченко Оксані Вікторівні, яка була членом журі малюнків. Будь ласка.
Доброго дня! Всіх вітаю зі святом. Незважаючи на такі складні умови, мені хочеться відмітити дітей, і особливо вразила мене кількість робіт, яку діти надіслали. Роботи надзвичайно виконані на високому рівні, і є роботи, які навіть мають такий патріотичного характеру спрямування, хоча конкурс біологічного напряму. Виконані в різних форматах, від формату 2 до А5, але, як я вже сказала, конкурс біологічного спрямування, тому у критерії ми використовували, в основному оцінювали біологічну будову птахів. Звичайно, багато було малюнків, виконані на високому рівні, але більш декоративні. Тому не завжди відповідала кольорова гама, якого кольору птах або де він мешкає. Ну, можна відмітити, що були дещо фантазійні роботи. Тому хочеться відмітити, що наступного разу, якщо ви будете брати участь в конкурсі, то майте на увазі, що журі оцінює більш біологічні особливості птаха, його будову і де він мешкає. Роботи були виконані різними техніками, і в декоративно-ужитковому стилі, і графіка, використані різні матеріали від акварелі до фломастерів, олівці.
Вразила майстерність дітей, оскільки деякі роботи були графічні і виконані досить на високому рівні, і акварельні роботи, такі ніби начерки, здається, наче художник був в тому місці і спостерігав за птахами, навіть таке відчувається присутність автора біля цих птахів. Ну, хочу показати деякі роботи. Ось робота, не говорити. Ось така робота, це акварельна, ну, така більш як начерк, але от завдяки таким декільком мазкам можна відтворити і будову птаха більш так достовірно, як він в природі виглядає, і в кольоровій гамі. Такі цікаві теж така робота ось графічна, використовувалися графічні олівці, от теж відмітили не лише я, птах відповідає і анатомічній, тобто автор справилася з завданнями. Теж ось цікава робота екологічного спрямування, теж зображені птахи графічно, досить досконало і на високому рівні. Також були роботи, присвячені війні, яка відбувається в нашій країні, що страждають не лише люди, а й, на жаль, тварини, і, зокрема, птахи. Тому ми щиро дякуємо всім учасникам за таку велику пророблену роботу, також керівникам, які залучають дітей до цього конкурсу. І бажаємо брати в наступному разі активну участь. Будемо раді.
Дякуємо, Оксана Вікторівна. Тож оголошуємо переможців у конкурсі на кращий малюнок про птаха. Третє місце посіли Кривошеєв Даніїл, учень 6 класу комунального закладу Полтавська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 19. Павленко Аліса, учениця 6 класу гімназії номер 18 Полтавської міської ради. Лахно Анна, учениця 10 класу комунального закладу Полтавський навчально-виховний комплекс номер 16. За друге місце у конкурсі на кращий малюнок нагороджується Томашевич Дар'я, учениця 9 класу комунального закладу Полтавський навчально-виховний комплекс номер 16. Кисельова Софія, учениця 7 класу комунального закладу Полтавська загальноосвітня школа номер 19. Ну і перемогу у конкурсі здобуває Заїка Катерина, учениця 8 класу комунального закладу Полтавська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 38. Тож вітаємо наших призерів та переможця.
Також до 14 березня в нас тривала онлайн-вікторина «Знавці птахів». Участь в ній брали 90 учнів закладів загальної середньої освіти. Усі учасники змагались достойно, а от хто ж посів яке місце, зараз ви дізнаєтеся. 10 учасників здобули до 37 балів і будуть нагороджені грамотами Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Третє місце з кількістю балів від 38 до 43 в онлайн-вікторині вибороли 9 учасників. На другому місці з кількістю балів від 44 до 49 є 33 учасники. А перше місце з кількістю балів від 50 до 55 посіли 38 учасників. Також ми хочемо оголосити подяку усім педагогам за активну діяльність у залученні дітей до природоохоронної та орнітологічної роботи. Перелік усіх переможців та тих, хто відзначений дипломами та грамотами, також електронні нагороди будуть розміщені на сайті Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Ми дякуємо усім, хто долучився до природоохоронної роботи та участі у наших конкурсах. Нагадуємо, що до 24 березня учасники можуть забрати представлені конкурсні роботи. Роботи переможців та призерів не повертаються. Зараз ми з вами будемо прощатися. Ми маємо велику надію, що в наступному році ми матимемо можливість зустрітися з вами у великій актовій залі Полтавського національного і мав можливість, зможе переглянути його згодом.
Шановні друзі, користуючись нагодою, хотілося б, знаєте як, свята і конкурси не закінчуються, але вони тільки набирають певних обертів. І хотілося б 7 квітня запросити всіх бажаючих до Полтавського національного педагогічного університету на конкурс, виставку, який буде проведений паралельно із еколого-натуралістичним центром. В конкурсі будуть брати тільки участь ті школярі, батьки, всі охочі з виставкою кроликів. Це буде жива виставка. Якщо є в когось вдома домашні тваринки, тільки беруться до уваги кролі. Чому? Тому що рік кроля,
Які декоративні чи
декоративні, можна не декоративні, всі породи кролів будуть брати участь у конкурсі. І так як вже в нас тиждень після 7 квітня буде Пасха, то і зрозуміло, що пасхальний кролик також братиметься до уваги. Всі отримають призи від ректорки Марини Вікторівни. Зрозуміло, переможці отримають трішечки кращі призи, чим учасники, але будемо раді бачити всіх бажаючих, які долучаться до даного конкурсу.
Дякуємо за оголошення. Тож активно долучайтесь, беріть участь у конкурсах і будемо раді всіх бачити онлайн та офлайн. Офлайн. На все добре. Дякуємо, до зустрічі.